Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я приготувала налисники. Посилання буде зверху відео. У мене є різні відео, як я з кислого молока готую, як я з звичайного молока готую налисники. І з допомогою начинки можна з них також готувати різні страви. Можна налисники їсти, наприклад, з повидлом чи сметанкою. Можна зробити сиркову масу. От я до пів кілограма сира даю 2 столові ложки цукрової пудри, дрібку солі даю, у мене четвертина чайної ложки я дала. От такі ложки щедрі. Сир в мене, до речі, трошки такий є, чуть підкислуватий. І 3 столові ложки я даю сметанки, для того, щоб він був жирніша ця начинка. Або можна трошки масла розтопленого. І, звичайно, ваніліну даю, збиваю все блендером, виходить крем-пломбір. Ось такий гарний, розминаю ложкою, потім блендером. Тоді на кінець нашого налисничка даю в мене варення я абрикосове і загортаю перший раз просто оце варення в наш налисник. Решта частини налисника також змазую сирковою масою, щоб вона склеювалася. Гарно розрізаю навпіл, і ми отримаємо ось такі гарні, зараз ви побачите на розрізі, налисники апетитні. Можна просто з сирковою масою, не обов'язково з варенням. От бачите, які гарні, серединка, як квіточка ніби. Дуже просто, смачно і гарно. Можна дуже не заморочуватися з повидлом, варенням, просто перемазати налисник наш одними сирною масою і ось такі блінчики, звичайні, традиційні, закручувати, потім їх їсти чи так, чи нагрівати в духовці маслом перемазуючи, як вам буде бажання. А також ще один такий приклад, як зробити такі більш пікантні. Можна використовувати маскарпоне, але я з домашнього сиру додаю, у мене приблизно чайну ложку стрілок чесника, можна додати 1-2 зубчика чесника, додаю так само 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани, солі чайну ложку, все пробиваю блендером, це буде в нас солена така заправка.
Даю солі трошки. Маса така трошечки, вона, як бачите, зеленню буде. Перебиваю блендером для пухкості і однорідності. І промазую налисники ось цією сирковою соленою масою. Спочатку змазую налисник весь цією масою гарно по всій площині блінчика і кладу. У мене є червона рибка, також ту, що я саму замариновала, слабосолена, і кладу на кінець її блінчика, так як варення. Роблю також просто з одною сирковою масою, тоді рибку викладаю ось так зверху. І все гарно прикрашаю цибулькою. Ось так отримуємо з різними начинками наші блінчики. Смачного!